Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Що ви знаєте про Толкієна? Ну, окрім того, що це дядько з люлькою, котрий написав «Хобіта» і «Володара перснів». Ну, бо мало хто з вас знає, що це дядько з люлькою написав ще й таку штуку, як Сільмаріліон. Тобто предісторію того всього, що було сказано вище. А вам, до речі, подобаються ці літературно-художньо-фільмові твори? Вас не хвилює те, що вони расистські? Ну, бо скажу вам чесно, я не знаю, чи дядько Толкін був расист, я з ним знайомий не був. Але я однозначно знаю, що його твори расистські на всю голову. Так чи інакше, пан містер сер Толкін опирав своє епічне розказування на існуванні абсолютно різних рас людей і недолюдей в такому місці, як Середзем'я. Бо ті, хто не тільки бачив фільми, але й читав його твори, дуже легко можуть знайти ті уривки, де пан містер сер Толкін дає описи цих різних рас. І тим, хто читав неуважно, я хочу нагадати, що, описуючи орків, він неодноразово згадував про їхні розкосі очі, жовту, коричневу або чорну шкіру, невеликий в порівнянні з людьми ріст або довгі аж до колін руки. Плюс до всього, пан містер сер Толкін дуже чітко описував страшну, непримириму ворожнечу між різними расами, як і людей з орками, так і між самими людськими расами. Тобто між расами людей, ельфів та гномів. А існування братства персня пан містер сер Толкін подавав як щось нечуване для Середзем'я. Знову ж таки, шлюбні зв'язки між різними расами у пана Толкіна в творах попросту відсутні, окрім зв'язків між ельфами та людьми. Та й то їх було виключно три за всю історію Середзем'я, описаного паном Толкіном. Бо всі правильні персонажі творів Толкіна дотримуються ідеї расової чистоти неухильно. Якщо ж хтось цікавився творами Толкіна, плюс ще й його біографією, то зовсім не важко буде зрозуміти, звідки в пана Толкіна взялися такі ідеї. Адже певний період свого життя, ще в юності, пан Толкін прожив в Південній Африці і мав прямі контакти з представниками різних людських рас.
Плюс, не будемо забувати, що пан Толкієн писав свої твори в часи, коли расизм був не тільки допустимий, але й багато де обов'язковий. Тому, з одного боку, це, в принципі, недоречно міряти сьогоднішніми лекалами твори минулого, але з іншого боку, чи варто творам минулого напряму впливати на життя сьогодення? Бо прихильників творів пана Толкіна в світі дуже багато. І ніхто з них не сприймає ці твори інакше, як дуже красиву казочку, що, в принципі, і є самим небезпечним моментом. Тому що казки ми сприймаємо абсолютно без жодної критики. Але кожен з нас в кожній казочці знайде персонажа, котрий буде відповідати нам самим, і з ким ми будемо себе самих асоціювати. І це, в принципі, дуже цікаво, що величезна маса людей в творі, в котрому расова чистота, непримиренність боротьби між расами і повна заборона міжрасових зв'язків, всі ці люди знайшли персонажів, з котрими вони себе можуть асоціювати. Але цінність творів пана Толкіна зовсім в іншому. Бо, наприклад, я маю всі підстави вважати, що пан Толкієн свої твори створив не на пустому місці. Все, що він написав, не вигадка. Я маю підстави вважати, що всі твори його – це просто адаптовано під наш час інформація, котру пан Толкієн зміг віднайти, будучи професором, дослідником древніх мов, котрі він досліджував на основі древніх легенд і переказів. І в наступних своїх відео я спробую вам пояснити те, що, на мою думку, хотів нам всім сказати пан містер сер Джон Роналд Роуел Толкієн. А поки що в мене все. Бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня!